Всім привіт! Слава Україні! Коротше, дійшло діло до паливної апаратури. Зняв кришку. Получається, в мене третій циліндр мало получає палива. Відпускаю. От, воно там цвиркає отак, но но маловато. Дивимося на другий. Отак бризкає. Нормальна подача. І робота міняється. Коротше, що я робив? Получається, отут оці бігунки такі стоять, от вони є. Один, два, три. Я, получається, між ними, отут між ними, отут, зменшив розстояние. Получається, це добавляю палива, солярки добавляю на третій циліндр. Якщо зменшувати. Якщо Якщо я зменшую тут, паливо додаю. Якщо збільшую оце розстояння, паливо зменшується, подача менша стає. Получається, вони з заводу так йдуть настроєні, така тупа в них настройка, вони раз-два настроїли, зажиганням відрегулювали більш-менш роботу, і їм до лампочки, тим китайцям. Ну, зараз робота вирівнялася, нема такого, як можна сказати, неравномірної роботи. Більш-менш. Це регулюється от таким прибором, штангелем електронним, бо тут, тут зараз поймете чого. От, я розстояння поміряв вже був, перед тим, як мав е, регулювати. Що виходить? Між першим і другим було тридцять три тридцять п'ять. Я зробив тридцять три нуль вісім, це зменшив на нуль двадцять сім. Саме оце розстояння. Но подачу збільшив палива. Можна ще отут чуть-чуть зменшити на нуль три. На нуль три, буде тридцять три нуль п'ять. Ще чуть-чуть е, зроблю подачу більшу. Ну, поки вроді так нормально, я думаю, поки поїздити. Подивитися, як воно буде. Бо я так клапана відрегулював, поїздив, потім підкоректував чуть-чуть. Е, тиск поставив на форсунках. Раніше я ставив там, ну, взагалі по мануалу йде сто дев'яносто п'ять плюс мінус п'ять. Я поставив, коротше, раніше на сто вісімдесят п'ять. Форсунки позасирало мені. Розпилителі всі чорні, прямо з горошиною. Е, сьогодні переробив, перенастроїв, поставив на двісті. І воно його скине протягом, я знаю, ну пару днів поїздити, воно впаде на сто дев'яносто п'ять, буде супер. Бо коли ставиш, наприклад, сто вісімдесят п'ять чи сто вісімдесят п'ять, воно все одно поїздиш якийсь час, воно його скидає. Такі діли. Зараз у нас що у нас десь шістдесят, температура, робота, ну, равномірна. Можна оцим вінтом, де воно є? Отут є вінт. Можна ним робити подачу. Но це, виходить, подача буде на всі три циліндри. Мені так не потрібно. Він по одному не регулює, регулює зразу три. Подачу робить на три.
Тут що, відкручується оце, колпачок, і там виходить така, як, ну, типа, виходить такий болт, яким можна крутити, типа шпилька. Якщо закрутити його чуть більше, подача збільшиться. Ну, в моєму випадку це регулювати тільки от самими оцими язичками. Коротше, от такі діла. Ну, двигун вроді працює непогано. Робота вроді стабілізувалася, ну в процесі будемо бачити. Може, чуть-чуть зменшу розстояння, от, де я показував тут, щоб було нуль три, я думаю, буде краще. Ну, поки поїжджу так. Всім здоров'я, підписуємося на канал, ставимо лайки. Всім пока.